Ну, тут я тому, що студенти – це найкраще, що є в країні. І ініціатива, яка виходить від студентів, це просто, ну, супер, так і має бути. Насправді не зверху має робитися, а знизу.
Тому що мене запросили молоді активісти, які роблять е, цей проект, яких я поважаю, шаную і навіть дивуюся, скільки в них сили, енергії для таких цікавих ініціатив. Головна ідея – це те, що тут у вас написано, український діалог принципом. І мені здається, що дуже важливо залучати молодих людей до діалогу, тим більше, коли вони самі цього хочуть. Бо хочуть вони вміти критично мислити. А це надзвичайно важливо. Коли люди готові чути іншу точку зору і шукають істину, а не вірять лише тому, що їм нав'язується з традиційних медіа або від старших людей, це дуже важливо, тому що це є гарантія того, що вони будуть будувати нормальну країну для себе.
Мені, по-перше, подобається спілкування з студентами. По-друге, мені дуже подобається спілкування, а, цей університет, що вже багато років підтримую. І, а, по-третє, бо Денис мені телефонував і телефонував і телефонував, доки я нарешті погодився. Але це трохи жарт, бо справді мені не, не потрібна велика причина, чому тут приїхати і відвідати. Мені просто подобається.
Мені було дуже цікаво зустрітися з українською молоддю. Я дуже довгий час живу за кордоном, подорожую весь час, і більшість людей, які допомагають, більшість наших волонтерів – це європейські волонтери, молоді громадяни. І мені було дуже цікаво дізнатися, що взагалі українці про них знають, чи вони взагалі про них думають і розуміють, яку вони роботу для них роблять.
Я з радістю згодився, коли Денис Коляда до мене звернувся з цією ідеєю. Я сказав: Денис, я з радістю долучуся, тому що особливо, коли це на, е, виходить від УКУ. І я п'ять років назад познайомився з Владикою, і коли побачив цінності, які проповідуються в самому університеті, і те, що тут вчать, то все, що виходить звідси, то якраз сьогодні було питання довіра. Якраз тут в мене є повна довіра до, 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 до всіх ініціатив, і тому я з радістю долучився до цієї ідеї.